У Ліоні за стінами старої військово-медичної школи розташовується центр історії опору та депортації, музей, що зберігає пам'ять про темні роки нацистської окупації та силу людського духу. Все почалося у 1965 році. Колишні бійці опору та депортовані вирішили, що Ліон має зберегти свою історичну пам'ять. Через 2 роки відкрився перший музей в двох невеликих кімнатах на вулиці Буало. Потужний імпульс розвитку музей отримав у 1987 році під час гучного процесу над гестаповцем Клаусом Барбі, катом Ліона. Саме тоді постала ідея створити великий муніципальний музей. 15 жовтня 1992 року двері центру відкрилися для відвідувачів символічно у тій самій будівлі, де колись знаходилось гестапо. Колекція музею – це понад 300 плакатів, особисті архіви, фотографії, роботи художників, а головне – це живі голоси. Центр історії опору та депортації – це не просто музей, це місце пам'яті, місце роздумів, місце, де минуле говорить до майбутнього. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди.